У нас, мабуть, має початися рубрика е, «Наші гості». <laughs> Сьогодні приїжджає моя менша, молодша сестра Ксюша, та? Бусинка особливо рад. Та? Радий? Як завжди, я показую бусинку в кадрі, коли ми за кимось їдемо. А, да, у мене дві сестри, одна старша, одна молодша, я середня. Ми зараз їдемо за молодшою. Ми помітили цього малого. Ду... Зубчик, <laughs> зубчик нарізується, та? Там маленька дирочка, я в шоці, це я тільки що помітила. Боже, так приємно нарешті. Нам вісім місяців, майже дев'ять. Ну, не майже, а через два тижні буде. Так, кнопочка? Гризеш свої зуби. Боже, ну що ти рада, що моя сестра приїжджає?
Да, дуже радий.
Що?
Ні, реально, я скучу. Крутий з зубчиком вже скоро буде.
Ксюші немає. А, ось Ксюша. Боже, яка вона...
Скажіть, вони схожі.
А?
А схожі. Перша зустріч тіт, тітки з...
А ти, а ти давно? А ти давно не Сьогодні
А пока. Ксюша вже собі Ганса знайшла.
Ксюша, ти вже собі Ганса Ганса познайомилася.
Я, я їхала разом з ним, ми рядышком сиділи, в нього було місце біля вікна, а в мене, да, я біля вікна сиділа.
То він тобі дозволив поміняти.
Масік, привіт! Хоч знаєш, на що я пішла, щоб тебе побачити?
А ти поміняла собі номерами? Номера поміняла?
Масік.
Масік, це не Масік, це Лео. Масік в Києві.
А ти давно нас чекаєш? Довго нас чекаєш? А, а, це, а він що чекає?
Ні, ні. А він чекає друга свого.
А, хорошо. Ні, ну можна було б подвести.
Можна було познайомитися, да?
Подвести, якщо не додому, там до метро.
Привезти додому. Все, ти щось скажеш, ти щаслива?
А, тут же ж метро. Конечно. Блін, я не знаю, так якось.
А ще розкажи, що в нас сьогодні новина.
У нас зуб прорвався. Я тільки в машині побачила, да, там така дирочка.
Серйозно? Серйозно?
Ау.
Дірочка.
Забрали ми вчора Ксюшу додому. Е, вона поспала <laughs> півдня, натомилася <laughs> з перельоту. А сьогодні вже йдемо е, шопитись, тому що по магазинах там скидки в деяких п'ятнадцять, деяких п'ятдесят відсотків останній день. Ми хочемо використати цю е, можливість. Так, Ксюш, як тобі за півдня? Німеччина?
Ну таке, сьогодні ще зранку холодно. Вже я думала, що буде тепліше. Ти казала, що у вас, у вас на по градусам тепліша погода, ніж у нас в Києві.
Да, ну, похолодало.
Ну, гарно, чисто. Трішки не те, що я уявляла собі, бо я так довго
Чекала сюди приїхати.
чекала, щоб попасти в цю Німеччину, а Німеччина, а Німеччина все ніяк не хотіла мене пускати до себе.
Не кричу, малий спить. Да, це взагалі окрема історія. А, коротше, Богдан може е, запросити е, сюди, запрошення, верніше, зробити чотирьом людям, тому що е, його зарплата дозволяє на чотири людини, типу, обезпечити. А, а Ксюші, ну так як ми батьків вже запросили, а Ксюші, виходить, ми просто писали лист, що вона буде жити у нас, а не в готелі. І ми як написали лист, ну, з папою віддали, ми, коротше, його перечитували насправді сто разів. А коли Ксюша пішла, віднесла, їй була відмова. Ми спочатку думали, це із-за того, що Ксюші вже була відмова в Німеччину, бо вона хотіла нянечку сюди поїхати.
Національну візу подавала.
Да, на національну візу подавала, хотіла нянечку сюди поїхати і не вийшло. А, так. А, але ми все рівно сказали, щоб вона спробувала подати апеляцію, дізналася, що там не так. Вона подала і їй сказала, що ви знаєте, що другого місяця немає тридцяти днів. Ми з Богданом написали, ну ми просто наперед хотіли писати. Вона писала, що
Це ж не єдина помилка була.
потрібно бути уважнішим. Але їй, бачите, дали візу, і в останній день перед виїздом їй дали візу, і вона приїхала. І вона летіла на Візейр. До речі, на Візейрі можна білети не здати, а обміняти за півціни. Тобто можна, якщо не виходить, не виходить вилітати, а, до речі, там можна спочатку купити білет такий віп, типа, коли можна переносити, здавати, типа, потрібно доплачувати, не пам'ятаю, десять відсотків, шістсот гривень потрібно доплачувати.
шістсот гривень доплачуєш.
А так, якщо звичайний білет, то можна за три години до вильоту перенести там на інші дати. Але ти втратиш пів, пів ціни.
Половину півстої.
Так. А зараз йдемо додому. Дом – це назва костьола, щоб не було ніяких запитань. Як завжди, да, я постійно, хтось приїжджає, я постійно веду відразу в цей костьол, тому що він, типа, входить в десятку, а, що потрібно побачити в Німеччині. Перше робимо фото. No, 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 thank you. Та, бачите, цигані всюди.
Продаються, просто стоять, а ти пожертву робиш сюди. Ставиш, запалюєш.
Я нормально.
Ось. Їдемо зараз памперс поміняти малому і покормити. Де? Це шопінг стріт, тут куча постійно народу, тому що тут магазин на магазинові. Тут в магазинах можна просто поміняти памперси. Безкоштовно тут лежать вони. Є столики, зі всім, що потрібно. А ще і покажи, що тут є для дітей гратися.
Лавочка, щоб можна було б накормити дитину. Можна погратися. Дуже прикольно зроблено.
І людей не знімаю.
Я не знімаю. Раніше така популярна ігра. Змійка.
Ага.
Вона похожа на ту змійку.
Такі брові. Зараз вечір, Ксюша міряє собі речі, он де її ножки. Покажись, Ксюш. О, ці штани набагато краще, ніж оті джинси.
Подобається, да, штани я візьму.
Угу.
Рубашка за двадцять євро. Штани теж за двадцять.
А що що?
За двадцять. Штани по двадцять євро. Чи штани мені подобаються?
Так, а якщо ти, ти ну, це ти ж самі чорні чи нові? Так, а я, ти хочеш двоє однаково, вони ж двоє чорних штанов, лучше щось.
Це на джинсовій основі, тут карман є, там немає карманів.
Зайшли зараз з Ксюшею в Макдональдс. Да. Як ви, мабуть, не знаєте, але я і Ксюша <laughs> всі працювала в Макдональдсі.
А так, то Ксюша хотіла попробувати, що це тут е, нового. Ми взяли таку спеціальну пропозицію бургер тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік з курятиною. Але це Ксюша собі взяла, я собі можу тут в Макдональдсі тільки їсти wrap курін, з курицею, да, бо я ж кормлю. Я не їм.
Я так розумію, що це chicken roll, як у нас.
Chicken wrap, Chicken roll, да.
Як у нас в Україні.
А, да, що мені сподобалось, тут е, там підходиш і можна брати собі соломинки, і можна взяти отакі вілочки, щоб картоплю їсти. Ну, як тобі, Ксюш, відрізняється? Ти пробувала бургер?
Ні, бургер ще не пробувала. М, Картопля відрізняється від української. І майонез дуже сильно відрізняється.
А чим?
Ну, у нас в Україні вона трішки смачніша, якщо чесно, да.
Да. А майонез?
Майонез тут смачніший. Мені тут більше сподобається, не знаю. Ну, я цінитель. Тільки чотири з половиною роки пропрацювала в Макдональдсі.
Зараз уже сьома година, ми тільки вертаємося додому, тому що ця собі понакупляла, вона цілі пакунки одягу, поки переміряла, поки передивилася усю. Я взагалі забула, яка моя сестра медленна.
Я не медленно, я просто дуже давно вже не ходила по магазинам. Я вже дуже давно собі нічого не купляла.
Да, то зараз бігом їдемо додому, щоб чоловік не кричав, що дитина не спить. Да. Все, це наш день закінчився.